Хай, Василиса Пупкіна, блогер інструктор з водіння, приветствует вас. І зараз я вам розкажу про чотири основні види їзди, про котрих не кажуть в автошколі. Вид перший, швидкісний, ну це в основному за межами міста. Другий вид називається драчелін. Це їзда по колдойобінам, причому з приміненням логічного мислення. Угадай, яка ямка менша, і не попади в неї. Але тут є і плюс. Также можна разра... применять в виде масажу, щоб не було целюліту. Отако, поскакать по ямках. Третій вид називається їзда пунктирними шагами. Це коли два метри проїхав, п'ять хвилин стоїш, два метри проїхав, п'ять хвилин стоїш. І так, курва, години дві може бути. І четвертий вид, особливо страшний для водіїв-початківців на механіці, називається «Вирвані годи із жизни Васі Пупкіна». Це їзда пунктирними шагами тільки під горку, а ззаді ще стоїть якась крута іномарка. Все, ботва колоситься від ужаса на голові, сама знаю, це пройшла. Так що кажіть своїм інструкторам, щоб вас вчили основним видам їзди, щоб ви були підготовлені. І тоді ви вже будете точно пиздатим водієм. А я ось стою в сумасшедшій пробці на сонцепьокі, курва. Всім водіям бажаю не пробки, не гвоздя, не жезла на дорозі. І всім благополучно доїхати до місця свого призначення. Гарного дня всім!